Щороку четвертого липня в Україні відзначають День національної поліції. День, коли ми вшановуємо вартових правопорядку. Це досить молоде свято, засноване дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку його відзначали четвертого серпня, але у дві тисячі вісімнадцятому році дату перенесли на четверте липня. Саме тоді перші патрульні поліцейські склали присягу на Софійській площі в Києві. З початком повномасштабного вторгнення правоохоронці боронять Україну в лавах зе ес у і захищають громадський порядок у тилу. Вони стоять на захисті громадян, ризикуючи своїм життям. Вони допомагають тим, хто потребує допомоги. З нагоди професійного свята у міському будинку культури зібралися чоловіки та жінки у поліцейській формі. Урочистості розпочали з хвилини мовчання.
Хвилиною мовчання наших співробітників, які захищали країну, були чесні своїй присязі. Прошу вас до хвилини мовчання приєднатися.
Начальник Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, полковник поліції Василь Ободовський подякував особовому складу за їх сумлінну працю. Відзначив роботу правоохоронців і начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Посадовець вручив подяки шістьом поліцейським.
На сьогоднішній день ви працюєте в надскладних, як було сказано, умовах, і це реально так. Криміногенних, взагалі суспільно-економічних, соціальних. Вам доводиться зіткатися з тими викликами, з якими, можливо, раніше б не, не доводилось би, раніше хтось цього не робив, але зараз трошки інша ситуація. І, знаєте, от дуже багато чую там про роботу поліції, і е, там багато хто говорить, а це говорить про те, що ви на своєму місці, ви робите свою роботу. Якщо про вас говорять, про вас згадують, значить все правильно.
Від імені усієї громади привітала представників поліції міський голова Ольга Попенко.
Шановні працівники поліції, шановні друзі, мені сьогодні приємно від імені всієї нашої дружньої родини, Прилуцької громади привітати вас із святом. У цей нелегкий час, коли в країні йде війна, коли рашисти топчуть нашу землю, вбивають ні в чому невинних дітей, знищують міста, села, селища. Ви, але ми знаємо, ми віримо, що Збройні сили здолають ворога. І в цей нелегкий час ви стоїте на своєму фронті. Ви стоїте на варті порядку, безпеки, на варті спокою в нашому місті. І, звичайно, що сьогодні від імені всієї міської ради, від нашої громади, від усіх нас ми вас вітаємо і буде почесть, буде мені особисто почесно вручити вам грамоти, почесні грамоти від нашої Прилуцької громади. І хочу сказати, що перша грамота, зачитають, але перша грамота Від нашої Прилуцької громади вам, усьому трудовому колективу і велика вдячність за роботу.
Очільниця міста вручила більше десяти грамот працівникам правоохоронних органів. Серед нагороджених – капітани, лейтенанти, сержанти. Вони щодня стоять на варті нашого миру та спокою. Цього дня особовий склад Прилуцького відділу поліції привітав керівник прокуратури міста Ігор Голубинський. Він зазначив, що робота правоохоронних органів не менш важлива, ніж служба військових, які захищають нашу країну на передовій.
Стикаючись кожного дня з такими надважливими викликами в нинішній, не побоюсь того слова, реально надскладній криміногенній ситуації, коли збільшується незаконний обіг зброї, наприклад, да, ваша роль, ваша робота стає з кожним днем важливішою. І мені б хотілося б, щоб, розуміючи, усвідомлюючи вашу важливість, ви завжди берегли себе, громадян України, захищали законність, права, інтереси громадян та держави, відчували, що суспільство, народ завжди
Від імені начальника головного управління Національної поліції в Чернігівській області дев'ятьом поліцейським вручили подяки за сумлінне виконання службових обов'язків, вірність присязі, високий професіоналізм та забезпечення ефективного виконання завдань та функцій поліції. Ці правоохоронці демонструють високі стандарти професіоналізму та відповідальності. За наказом голови Національної поліції шістнадцятьох поліцейських нагородили відзнакою за виконання службових обов'язків, протидію злочинності та вірність присязі. Поліцейський – це той, хто зробив свідомий вибір служити та захищати. Національна поліція є міцною ланкою сил безпеки і оборони України. Вона складається з щоденної відповідальної роботи кожного службовця.